Заборгованостей із заробітних плат та соціальних виплат немає. Кошти в бюджет надходять, звітувала на черговій сесії районної ради начальник фінансового управління РДА Ірина Мацькевич.
Темп росту надходжень власних доходів загального фонду у порівнянні з відповідним періодом минулого року склав 108,5% або більше на 254,9 тисячі гривень. Значну питому вагу в складі доходів займає податок на доходи фізичних осіб, якого надійшло в першому кварталі 2 мільйони 995,1 тисяча гривень або 109,9% до планових показників першого кварталу цього року.
Депутати написали листа президенту, прем'єру, голові Верховної Ради, прикарпатським нардепам та обласній владі щодо статусу Галицького району.
Ми, галичани, стурбовані майбутнім статусом нашого міста Галича, древньої столиці Галицько-Волинського князівства із тисячолітньою історією. Вимагаємо зберегти історико-державницьку велич Галича, колиски України, залишивши статус районного центру.
Також на сесії внесли зміни до програми підтримки сімей військовослужбовців і правоохоронців, що беруть участь у проведенні АТО.
Надати пільги учасникам АТО та членам їх сімей, а також сім'ям загиблих з 1.05.2015 року. Перше. 50% знижка плати за користуванням житлом, квартирна плата в межах норм, передбачених чинним законодавством. 50% знижка плати за користуванням комунальними послугами, газом, електроенергією та іншими послугами та скрапленим балонним газом для побутових потреб в межах середніх норм споживання. Третє. 50% знижка вартості палива, в тому числі рідкого, в межах норм, встановлених для продажу населення для осіб, які проживають в будинках, що не мають центрального опалення.
Окрім цього, депутати підтримали пропозицію виділити 10 тисяч гривень сім'ї днями загиблого в зоні проведення АТО бійця Вадима Савчака. Також рішенням сесії виділено більш ніж 4 мільйони гривень на добудову Крилоської школи та виділено приміщення для районного центру дитячої та юнацької творчості. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.